<clears throat> На днях Путін сказав, що а давайте-ка в Україні введемо зовнішнє управління. Типу спільно США, Росія, США, там ще щось там, типу, і умовний Захід. Типу, <laughs> ну, <laughs> і це цю ситуацію розглядаю просто як продовження теми виборів. Ну, ідея абсолютно сумасбродна, але яка мала дивну координацію, типу, між Росією та Штатами. І от коли погоджуєтесь на цю ідею, то, коротше, от вам, типу, наступна ідея, яку вони якби проштовхували, якби Україна <clears throat> інтенсивно, якби Україна погодилась на тему виборів. Тобто проблема з Росією полягає в тому, що <clears throat> як тільки ви, що в них, як правило, йде ланцюжок вимог в бік якби їх поглиблення, да, <clears throat> як радикалізації. Тобто, якщо ви погоджуєтесь на одні вимоги, це тут же приводить до того, що з'являються інші вимоги, більш радикальні. І це такий небезпечний, якби, небезпечна ця петля. Да. Ви вже ж погодились, і вже починається наступна ітерація. А що вони хотіли, ну, тобто, коли вони висувають свої вимоги, вони мають на увазі зовсім іншу тему, до якої вони хочуть прийти. Головне, щоб ви сказали первісне «да». Типу, а вже назад ви відкатитися не можете в переговорному процесі. Росіяни за ці, коротше, речі дуже чітко чіпляються. І це все, от до чого вони вели. Оголосили вибори, вибори провести не можуть. Типу, значить, повноваження минулої влади сплели таким чином, а давайте ми їм втюхаємо зовнішнє управління в вигляді там, якби, легітимних структур ООН, типу, і російських миротворців. Капець, коротше, там це, звичайно, ми можемо вважати це хворобливими фантазіями, але проблема в тому, що товариш Путін ці всі хворобливі фантазії дуже інтенсивно, значить, заражає ними оточуючих і змушує з ними всерйоз рахуватися. І якби, а з часом призвичаїтись і вважати їх за вповні очевидні, реалістичні.